Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Підготовлюючи матеріал до афінажу, це у нас матеріал КСО, КСО 7, 8, 1, 2, 3, усіх типів КСО. І звернув увагу на те, що тут пластинки є двох типів. Молочні пластинки і блискучі. І в одному із моїх відео був, коли я переробляв саме КСО, був такий коментарій, що мало виходу срібла, тому що в конденсаторах КСО з молочними пластинками срібла немає, що тут замість срібла іде алюміній. А ось в цих блискучих срібло. І я вирішив перевірити, це міф чи факт. Я відібрав по 7 грам молочних пластинок і 7 грам блискучих пластинок. Висипаємо матеріал в колби. В більшому стакані буде у нас блискучі пластинки, а в меншому стакані будуть молочні пластинки. Додам трохи дистильованої води. Розчиню все азотною кислотою. І ми бачимо, що молочного кольору пластинки вже зверху почали розчинятися. А алюміній, як ми знаємо, в азотній кислоті не розчиняється. Отже, міф розрушено, що молочні – це алюмінієві. Вони також срібні. Але чи однаковий у них вміст срібла, про це ми узнаємо пізніше. От. І тут ми теж бачимо, що пішло вже розчинення. Дивно те, що в блискучих пластинках бурого газу немає, а в молочних пластинках був бурий газ. Тим не менше, срібло вже все розчинилося, і час його фільтрувати. Залишилася лише слюда. Зараз ми її ще промиємо дистильованою водою і зберемо все в одну ємкість.
Тепер сюди ж саме цідимо з блискучих пластинок. Також бачимо, розчинено все. Залишилася тільки слюда. Тим же часом і основний цей матеріал також розчинився. Процідимо заодно і його. Я його не промивав, не від сміття, як ви бачите, і навіть від парафіну також не відмивав. Це воно залишиться на фільтрі. А тут буде нітрат срібла. Обов'язково пусту слюду ще проварюємо у дистильованій воді, так як тут між пластинками ще залишилося багато нітрата срібла. До речі, слюда з цих розчинів я додав також до основного об'єму замовника. Перейшовши в захищене від сонця місце, будемо виділяти хлорид срібла, буду додавати звичайну кухонну сіль, розчинену в дистильованій воді. Нагадую, це у нас з блискучих пластин, а це з пластин молочного кольору. Як ми бачимо, срібло є і там, і там, але мені здається, що тут навіть більше. Так, ось вам і різниця. Одна і та сама вага пластинок. Різниця в хлориді, самі бачите. Чесно кажучи, я сам здивований. І зараз побачимо, що нам скаже основний розчин з основного матеріалу замовника.
Да, не дуже вражає в порівнянні. Хочу сказати, що тут більша частина була з блискучих пластин. Ну, ось ми бачимо, це блискучі пластини, а це результат з пластин молочного кольору. Додам ще солі, щоб перевірити, чи виділився весь хлорид. Більш немає. Хлорид весь виділений. І тут також. Відстоюємо хлорид і будемо промивати. Промивши хлорид кипятком, промиваю я його не від примісі, а для того, щоб він скоагулювався. Так мені приємніше відновлювати його. Трохи підсолимо наш творог. Підсолюю соляною кислотою. Можна просто електроліту і солі. І підсипаємо цинком. Хлорид весь відновився. Прокип'ятив я його в електроліті з соляною кислотою. І зараз буду його пресувати.
Оце у нас загальне срібло, яке потрібно зараз буде сплавити. Це у нас з блискучих пластинок, це у нас з пластинок молочного кольору. Ну, а це вже решта. Зараз сплавимо, будемо важити і підводити підсумки. Ось він і є результат. Зараз почистимо відбори і зустрінемось на зважуванні і підведенні підсумків. Да, от вам і різниця між пластинками блискучого кольору і молочного кольору. Мені здається, раза в три більше. Давайте перевіримо на вагах. Оце у нас з 7 грам пластинок блискучого кольору 0,35. А оце у нас з 7 грам пластинок молочного кольору. Майже 1,5 грама. 1,46. Чесно кажучи, я здивований. Я думав, буде навпаки. А воно вийшло ось так. Так, і загальний у нас загальна вага слюдоїдних пластинок 7 грам 58 міліграм. Це, звичайно, я зважу в один шматок і буде відправлятися замовнику. Ану, ну поділіться, які у вас були очікування перед переглядом цього відео і які враження після перегляду цього відео. Буде цікаво почитати ваші враження в коментарях. Не забудьте підтримати цей ролик вподобайкою. Підпишіться, щоб не пропустити наступні цікаві відео. А я погнав працювати над наступним роликом.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.